Вектори у просторі. Ви знаєте, що всі величини поділяються на скалярні, які мають числове значення, і є величини векторні, які мають напрямок. А от відрізок, що має напрямок, називається вектором. Вектор, у якого початок і кінець одна й та сама точка, називається нульовим вектором або нуль-вектором. Координатами вектора АБ, початок якого буде в точці А з координатами x1 і y1, а кінець у точці Б з координатами x2 і y2, називають числа, які дорівнюють x дорівнює x2 мінус x1 та y, що дорівнює y2 мінус y1. Тобто від координат кінця я віднімаю координати початку і отримую координати вектора. І це можна записати: вектор АБ, от стрілочка вгорі, дорівнює xy. Якщо буде координата z, ну допишемо ще третю координату. Або можна маленькою літерою А позначити, теж стрілочкою дорівнює xy. Три вектори називають компланарними, якщо відповідні їм напрямлені відрізки розміщені в одній площині або в паралельних площинах. Довжиною або модулем, і так, і так, по-різному в задачах зустрічається, називають довжину напрямленого відрізка, що зображає його. І щоб знайти цю довжину або цей модуль, слід знайти корінь квадратний з суми квадратів координат вектора. Довжина будь-якого ненульового вектора число додатне. Довжина нульового вектора дорівнює нулю. Два ненульових вектори називають колінеарними, якщо вони лежать на паралельних прямих або на одній прямій. Нульовий вектор вважають колінеарним будь-якому вектору. Два ненульових вектори називають рівними, якщо їхні модулі рівні, вони співнапрямлені.